Такі, що більше інформації поступає про можливу евакуацію, евакуацію, в першу чергу, окупаційної влади. Є інформація про те, що узгоджують з Луганськом заходи щодо евакуації. І така інформація поступає з Рубіжного, з Лисичанська, з Сєвєродонецька, зі Сватова.
А, тобто, тобто це можемо казати про те, що ця евакуація, вона відбувається, оскільки вони бояться, що буде швидкий прорив на цьому напрямку, і вони не встигнуть просто виїхати?
Ну, я думаю, що це, в принципі, зараз е, тема номер один серед окупантів по всім напрямкам і на Луганщині, і на Запоріжжі, і на Херсонщині. І я думаю, що це вони якби е, таку системну роботу в цьому напрямку проводять. І я ж говорю, що більше це такі підготовчі заходи на випадок.
Тобто будуть вони всі їхати в бік Росії або в бік Криму, залежно від ситуації, та, я так розумію.
В нашому випадку в бік Луганська або кордонів з Російською Федерацією.
А вони самі евакуюються чи ще й і наших людей вивозять? Як це відбувається?
Ну, поки що такої інформації нема, що якісь масштабні евакуаційні заходи відбуваються, відбуваються з місцевими мешканцями, але наразі мова йде там про документи, про іменно представників окупаційної влади, про там якесь обладнання, техніку і так далі.
сьоме травня сьогодні, завтра восьме, коли світ вшановує всіх тих, хто загинув в Другій світовій війні, День пам'яті і примирення, а дев'яте травня знаємо, що таке і що це для Росії. Чи якось вони там готуються в Сєвєродонецьку до цього, чи їм абсолютно не до Дня Побєди, зважаючи на те, що треба пакувати валізи?
За нашою інформацією, певна підготовка відбувається, якісь меморіальні заходи на дев'яте травня вони готують, готують це з молоддю, готують на базах шкіл, біля шкіл, ну, умовно кажучи, прикриваючись місцевими мешканцями, дітьми. Але я думаю, що в контексті там пропаганди якісь мітинги будуть відбуватися.
А з молоді що? Це якісь концерти, старі пісні о главном, чи, чи як воно все виглядає, це побідобі?
Ну, я думаю, що, що, щось на кшталт безсмертного полку та якихось лінійок і так далі.
А, були повідомлення про те, що також продовжується і оця паспортизація на тлі цього всього на Луганщині. На Луганщині особливо вона відбувається в примусовий спосіб, тобто люди, які відмовляються отримати паспорти, їх можуть відправляти на е, якісь е, спеціальні заходи фільтраційні. Це справді так? І що це за фільтраційні заходи, як це виглядає?
Ну, в цьому контексті тиск на місцевих мешканців збільшується, люди дуже обмежені і навіть в пересуванні, в отриманні соціальних виплат, в отриманні роботи, в працевлаштуванні, і темпи постійно збільшуються. З Луганська приходять вказівки місцевій владі, приходять вказівки на підприємства, незгодних або звільняють, або проводять такі там бесіди в ем ге бе або в комендатурах, і я ж говорю, в цьому сенсі тиск збільшується.
Що ж, дякуємо дуже, пане Роман. Роман Власенко, голова військової адміністрації.